Цікаві факти. У розвідці Великої Британії повідомили, що для того, щоб стримати контрнаступ Сил оборони України, Росія стягнула військові формування із усієї країни. За даними відомства, у Запорізькій області діє 58-ма загальновійськова армія РФ, яка зазвичай займається безпекою у Кавказькому регіоні. У районі Великої Новосілки, що в Донецькій області, позиції утримують 5-та загальновійськова армія і морська піхота. Це формування РФ використовувала як протидію Китаю. Навколо Бахмута оборону зараз тримають переважно повітряно-десантні сили, які зазвичай дислокуються на заході Росії і діють як елітні сили швидкого реагування на випадок напруженості у відносинах із НАТО. У розвідці зауважили, що це показує, як війна проти України змістила усталену національну стратегію Росії. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю CNN заявив, що хотів, аби контрнаступ Збройних сил України розпочався раніше, тому просив західних союзників пришвидшити постачання військової техніки до його початку. Я вдячний США як лідерам за нашу підтримку. Але я сказав їм, а також європейським лідерам, що ми хотіли почати наш контрнаступ раніше, і нам потрібна вся зброя, сказав Володимир Зеленський. За словами Зеленського, він казав союзникам, якщо почати контрнаступ пізніше, він піде повільніше. Він додав, що повільне постачання озброєння може призвести до деяких труднощів на фронті та сповільнення контрнаступу. Я хотів, щоб наш контрнаступ відбувся набагато раніше, тому що всі розуміли, якщо контрнаступ розгорнеться пізніше, то більша частина нашої території буде замінована. Ми даємо ворогові час і можливість розставити більше мін і підготувати рубежі оборони, наголосив президент. В Україні продовжується активна хвиля мобілізації, в ході якої представники територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки вручають повістки чоловікам призовного віку прямо на вулиці, що далеко не завжди викликає схвалення суспільства. Втім, відмовитись від подібної практики поповнення рядів Збройних сил України Україна не може, оскільки армія безперервно потребує нових бійців. Про це повідомляє керівник Львівського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки Олександр Тищенко. За словами військкома, за власною ініціативою до військкоматів приходять лише 20%, половина із них – контрактники. Ця цифра є дуже невеликим показником від тих планів, які потрібно виконувати. Інакше мобілізацію буде провалено. На сьогодні найбільш популярними спеціальностями в армії є піхота, танкісти, артилеристи, льотчики та десантники. Тищенко зазначає, що кожен навчальний центр, куди направляють майбутніх бійців після проходження медкомісії, має свою специфіку. Призовників розподіляють залежно від їхньої спеціальності.
Глава МЗС Польщі Збігнєв Рау обіцяє адекватну відповідь на можливий удар росіянами по Запорізькій АЕС. Це буде абсолютно нова ситуація, тому ми будемо реагувати адекватно, заявив міністр. Він додав, що подібний удар або вдавання до подібного шантажу створять абсолютно нову ситуацію не лише для України, але також вплине на значну частину території НАТО. Тому це вимагатиме відповідної реакції. І не чекайте, що я вам скажу, якою саме буде ця відповідь, наголосив він. Супутник зафіксував нові невідомі об'єкти на даху одного із енергоблоків ЗАЕС. Поява нових об'єктів на даху 4-го енергоблоку Запорізької АЕС зафіксував на супутникових знімках сервіс Planet Labs. На супутникових знімках ЗАЕС видно появу нових об'єктів на даху 4-го енергоблоку, про мінування якого повідомляв Генштаб. Роздільна здатність знімку не дозволяє зрозуміти, що саме з'явилося на даху. Водночас видання дослідило супутникові фото із 4-го енергоблоку ЗАЕС за останні півтора роки і пише, що подібних об'єктів не було видно на жодному знімку за цей час. Генштаб повідомляв, що окупанти також замінували дах 3-го енергоблоку. Росія тримає потужне угрупування на фронті у 180 тисяч солдатів. Сили оборони, попри зосереджене на лінії фронту велике угрупування Збройних сил РФ, не дають ворогу просуватися, а в районі Бахмута тривають запеклі бої, повідомив Сергій Череватий. На першій та другій лініях оборони українського фронту перебувають близько 180 тисяч російських солдатів. Про це в ефірі телемарафону сказав заступник командувача Східного угрупування військ зі стратегічних комунікацій Сергій Череватий. За його словами, зараз ворог концентрує увагу на окремих напрямках, зокрема на Куп'янському, де він вже багато тижнів намагається прорвати оборону українських сил, хоча б в деяких місцях. Проте зазнає невдач. Попри те, що в них там велике угрупування, їм не вдається досягти хоча б малого значущого успіху. Фінляндія надаватиме підтримку Україні стільки, скільки буде потрібно. Про це заявив прем'єр-міністр Фінляндії Петтері Орпо під час візиту до Естонії. Фінляндія підтримуватиме Україну, скільки буде потрібно. Росія має залишити територію України. Наша мета – досягти правосуддя та миру на умовах України. Це також головний посил нашого уряду, наголосив прем'єр-міністр.